Я от раджу всім займатися боксом, хто ще не почав займатися, приходьте, починайте це робити. Хлопці, от коли ви станете олімпійськими чемпіонами, ваше життя зміниться. Я тоді думав, ого, нічого собі, як це ще далеко, олімпійський чемпіон. Бам-бам-бам-бам. Це, напевно, секрет дуже великий, ніхто про це не знає. Спорт – це взагалі це супер. Якщо ти не витрачаєш там кошти, час на спорт, то ти його витрачаєш там на лікування, там на, на таблетки, ще там на щось інше. Я взагалі вдячний Олександру Усику за те, що він така людина відкрита, постійно на зв'язку по твоїй родині, твоїй команді, за те, що ви робите кожного дня.
Всім привіт! Сьогодні ми в Полтаві, і у нас сьогодні крутий унікальний гість, олімпійський чемпіон з боксу, срібний призер Олімпійських ігор, вже титулований боксер Олександр Хижняк. Саш, привіт!
Привіт!
Сьогодні ми запишемо дуже цікавий мотивуючий контент, інсайдерську інформацію. І в цілому поговоримо про бокс, про розвиток боксу в Україні і світі. Тому поїхали!
Сподіваюсь, вам сподобається, що ми сьогодні розповімо. Я почав займатися спортом, напевно, з самого народження. З самого ще, як кажуть, на початку мого життя вже батько займався зі мною там гімнастикою, всякими видами спортивних вправ. А вже коли я прийшов на секцію боксу, це було сім років. З того часу і по сей день я займаюся цим видом спорту. Це стало моєю роботою. Люблю, люблю це, вдячний своїм батькам за те, що колись привели мене на секцію боксу, і з того часу моє життя змінилося. Я багато спілкуюся з дітьми, з людьми. Взагалі всі люблять бокс. Я не знаю, хто не любить бокс. Бокс – це про життя. Я от всім кажу, от все, що є в житті, всі випробування, сімейні, якісь побутові, з людьми. Ну от все, що, все, що відбувається в житті, оце все відбувається і в боксі. Я от раджу всім займатися боксом, хто ще не почав займатися, приходьте, починайте це робити. Саме, що є елементарне, це от в боксі це три удари, прямі, бокові, знизу. Ну я не знаю, отак буває, що от з одним супротивником я там багато б'ю збоку, з іншим супротивником багато там б'ю прямі, інший супротивник пропускає удари знизу, я наношу йому акцентовано удари знизу. Тому відпрацьовую на тренуванні всі удари, які я знаю, які були для мене корисними. Бам-бам-бам-бам. Трошки нагрілись, продовжимо. Це, напевно, секрет дуже великий, ніхто про це не знає, ніколи я про це не говорив. Але я займався боксом, потім певний час мені захотілося займатися там іншим видом спорту. Ну, я люблю такі види спорту, де потрібно щось комусь доводити.
І я трошки займався тайським боксом, кікбоксом, такими видами спорту, але потім я зрозумів, що бокс – це моє, от я не знаю, якось найближче мені бокс. Я трошки позаймався цим видом спорту, спробував себе там, я там перемагав. У мене добре виходило там ці лоу-кіки, хай-кіки. Ну, такі удари і зараз пам'ятаю, це було дуже давно, я ще був малим. Але потім я знову прийшов на секцію боксу, знову ну, ми з батьком продовжили займатися боксом. І, напевно, класно, що, я, що був у мене і такий досвід, тому що я можу точно сказати, що найкращий вид спорту для мене – це бокс. Перший поєдинок я вийшов там з боксером з Гадяча, це там Полтавський, Полтавська область. Мені було там сім чи вісім років. І я виходжу, так ноги тоді так трусились, хвилювався дуже сильно. Такий дуже активний вийшов поєдинок, тому що боксер такий був також дуже, уже виступав багато там, і ми з ним дуже так цікаво, цікаво побоксували. Колись був такий тренер, зараз вже його немає. Він казав, якщо вам хтось поаплодував в залі, хоч одна людина похлопала, то ви не даремно виходили в ринг. І нам тоді хлопало багато людей, це була нічия, мій перший поєдинок, але я дуже добре пам'ятаю серед всіх медалей, які в мене є. Першу медаль я знайду точно, вона така маленька, і я тоді так пишався, в мене є фотографія з першою медаллю, де я стою, я не знаю, такий без футболки в одних шортах, майже вже такий боксер-олімпієць, професіонал. З цією медаллю я її носив в школу, всім показував. Напевно, для всіх українських боксерів першим героєм був це Кличко. Я пам'ятаю, як ми всією родиною вставали для того, щоб його подивитись. Старшого, потім меншого, ну а вже потім, коли я вже так е, почали з'являтися там в мене перемоги якісь такі, то я вже почав також е, з татом дивитися, там, як Тайсон боксує, там Льюіс, там Рой Джонс. Закордонні боксери Майк Тайсон, Рой Джонс і, напевно, от Майвезер. Боксери, яких я ставив завжди в приклад, яких я хотів результати повторити, які для мене були і там, ну, взагалі завжди. Це Володимир Кличко, Олександр Усик і Василь Ломаченко. Це три наших олімпійських чемпіона. Я хотів стати четвертим, і коли я став олімпійським чемпіоном в Парижі, мені сподобалось і вдячний Володимиру Кличку, який написав: «Вітаю в клубі чемпіонів». Клас, це було дуже круто. Найголовніше, що я зараз для себе говорю, я хочу залишитись в історії олімпійського боксу як кращий боксер в Україні, який здобув найбільшу кількість нагород в олімпійському боксі. Мені от хочеться залишитися в історії дітей, там, людей, які там хочуть стати чемпіонами Європи, Європи, світу, поїхати на Олімпійські ігри. От мені хочеться, щоб вони сказали, що там найтитулованіший боксер Найтитулованіший олімпійський боксер – це там Олександр Хижняк. От я цього хочу, я, мені здається, що я зараз знаходжусь найближче до цього серед всіх боксерів наших відомих, і якими я дуже пишаюсь. І зараз чотири роки до наступної Олімпіади. Я хочу це спробувати, я відчуваю, що багато хто думає, коли вже він закінчив вже той бокс в олімпійському спорті, вже який раз та Україна, змагання міжнародні, вже коли, коли вже той дід піде на пенсію. А я ще відчуваю, що я ще, ще дуже-дуже хочу здобути, здобути ще одну нагороду і стати найтитулованішим олімпійським боксером в Україні, який привезе додому. Я сподіваюся, якщо так Боженьки буде угодно, і він так буде милостивий до мене, привезу третю нагороду з Олімпійських ігор в Лос-Анджелесі. І тоді, напевно, скажу, що вже досить. Клас. От, напевно, я виконав свою місію. І тоді перейду в професійний, але зараз з'явилась можливість поєднувати професійний і олімпійський бокс. Не відштовхую для себе також цю думку, і, і також є бажання і в цьому спробувати. Це для мене нове. Бачу боксерів, які також роблять це поєднання, в яких дуже добре це виходить, перемагати і на аматорс, і на олімпійському ринзі, і на професійному ринзі. Напевно, я також спробую, але от найголовніша ціль – це Олімпійські ігри в Лос-Анджелесі. Мені кожен день люди пишуть: переходь в професіонали, вийди на професіонали, в тебе все вийде. Ну нам так цікаво подивитися, от, що ти зможеш на професійному ринзі. Та й мені цікаво, що я зможу на професійному ринзі. Але, але я не можу просто вийти на професійний ринг от так от. Ну я от максим, ну, максималіст, я людина максимальна, я ставлю перед собою максимальні цілі, завдання. Так, це може бути будь-який рік, це може будь-який рік. Коли я буду відчувати, що я готовий до цього, я розумію, що я роблю, для чого я це роблю і як я це буду робити. Тому що, ще раз повторюсь, професійний бокс, олімпійський бокс для мене це, це одні речі, але якось вони стоять от професійний тут, олімпійський тут, і все це об'єднує бокс. Тому багато хто хоче мене побачити на професійному ринзі. Всі впевнені, що в мене все вийде, що я здобуду багато перемог на професійному ринзі, і мені також здається, що все вийде, якщо я цього дуже хочу. Я чув, що хоче зі мною підписати контракт Боб Арум. Я бачив в інтернеті, як писав Еді Хірн, що дайте номер телефону, ми підпишемо контракт з Олександром Хижняком. Я так само вдячний Олександру Усику, Олександру Красюку, який багато років хоче підписати також зі мною якийсь контракт. Е, Але я безмежно вдячний Олександру Усику, який пройшов шлях від олімпійського боксера, олімпійського чемпіона до абсолютного чемпіона світу в професіоналах. В нього є велика команда, друзі, які, яким він довіряє. Я їх вважаю також своїми друзями, тому що багато чого вони мені радять, як краще побудувати олімпійський бокс, професійний бокс, чи можливо це поєднувати. Е, напевно, от, от з ними мені найкомфортніше працювати, я дум-, тому що я їх розумію, вони мене розуміють. Е, зараз найближче мені це Олександр Усик та його команда. Я взагалі вдячний Олександру Усику за те, що він така людина відкрита, постійно на зв'язку, пос-, постійно підскаже, підтримує. Також його команда – це люди, які мені допомагають, і зараз я їм вдячний. Зараз я з певністю кажу, що найцікавіше попереду, тому, тому не можна зупинятися. Всіма можливими і неможливими способами потрібно зробити цей крок вперед для того, щоб за цим прийшло це. Кожному українцю, який займається спортом, я б хотів в першу чергу сказати, що ви класні. Спорт – це взагалі це супер. Якщо ти не витрачаєш там кошти, час на спорт, то ти його витрачаєш там на лікування, там на, на таблетки, ще там на щось інше. Ну, я так думаю і, напевно, більш впевненіше до цієї сторони е, схиляюся. Е, займайтесь спортом, популяризуйте здоровий спосіб життя, показуйте приклад для наслідування дітям, всім, хто ще не займається спортом. Я порадив спробувати зайнятися спортом один раз. Якщо не сподобається, спробувати зайнятися спортом іще раз, а потім іще раз, іще раз, і я впевнений, що вже ви більше не зможете цим не займатися, тому що це реально класно, ти відчуваєш, наскільки це тебе тонузує, наскільки це тебе заряджає, наскільки це тебе прокачує, я б навіть так сказав. Ну, спорт – це класно, займайтеся спортом. Наполегливість, дисциплінованість та режимність. Ну, напевно, всім страшно, я не знаю, кому не страшно. Що я роблю? Тренуюся. Розумію, що страшно моєму супротивнику, можливо, більше, ніж мені. Це вселяє мені впевненість. І намагаюся взагалі не думати про те, що мені там страшно, чи там щось не вийде. От. Я намагаюся робити кроки вперед. Цьому допомагає мені моя дружина. Великий вплив, тому що він і сім'янин, і спортсмен, людина, якому вдалося пройти від там початківця до абсолютного чемпіона світу по професіоналах. Він пройшов і олімпійський бокс, і професійний бокс. Взагалі те, що він розповідає, як він себе веде, що він популяризує, звичайно, це, це сильно, це привабливо, це, це допомагає не зупинятися. Це допомагає мені, а я певний, те, що я роблю, допомагає багатьом іншим.
хто хоче досягнути таких результатів, як я досягнув. Легкість. Він такий легкий в усьому, в чомусь новому. Я, ну, оця легкість до всього, я не знаю, до, до світу, до чогось нового. От він відкритий, він легкий до цього. В нього немає бар'єрів, мені здається, перед чимось. От це хочеться мені також вібрати в себе, але я впевнений, що це все приходить з досвідом, тому здобуваю цей досвід для себе. Олександр, дякую тобі за те, що ти підтримуєш всіх боксерів, всіх спортсменів, людей, які цього потребують, що ти своїм життям, своїм прикладом створюєш нові результати, створюєш історію, продовжуєш історію. Вдячний тобі, твоїй родині, твоїй команді за те, що ви робите кожного дня. Клички – це легенда, Віталій Кличко, Володимир Кличко. Вони були прикладом завжди для мене. І сильно я відчув цю підтримку якось так їх обох, тому що з Володимиром я бачився особисто, з Віталієм не бачився. Коли Володимир приїхав на чемпіонат світу в Гамбурзі і підтримав мене там, також він зателефонував після Олімпійських ігор, привітав мене. Це також було дуже стимулююче. Я чув його, я знаю, як він цінить те, що я роблю, і пишається тим, що я також українець, здобуваю такі нагороди. Вдячний їм за те, що вони зробили початок такого українського боксу на такому масштабному рівні. Я бажаю їм і хочу сказати, щоб вони не зупинялися, ну, тому що, ще раз повторюсь, найцікавіше попереду. От за кожною такою невдачею обов'язково прийде, прийде вдача. Тому працюйте, приходьте на тренування, не пропускайте тренувань, займайтеся спортом, займайтеся боксом, бокс – це про життя. Любіть бокс, любіть спорт, і у вас обов'язково все вдасться.